Всім привіт! Я гравець U-12. Мене звати Матвій Бутрин. І це наша команда.
Команда U-12 2012 року народження. На даний момент їх 26 дітей. В основному західні регіони. Зі Львова є також. У нас є двоє хлопчиків з Одеси, з Кременчуга є, з Черкас, Закарпатська область, Волинська область, Тернопільська область, ну і Львівські. З Бучі є хлопчик один. Тобто така географія масштабна. Ну, з набору ми набрали їх 14 чоловік, зараз ми їх добрали ще. В принципі, хлопці вже адаптувалися. Найважливіше це був такий період адаптації їхній. Тобто, коли вони сюди поступали рік тому, ще вони були наймолодші. Зараз у нас вже є ще молодші дітки 13-го року, 14-го. Відповідно, цей період якраз адаптації був найважчий, для того, щоб вони звикли, що вони тут повинні бути самі, тобто самостійне якесь життя.
Це наш нападник Влад. Він дуже має хорошу техніку, удари та дуже... Все. Це наш нападник Влад. Він як Кіліан Мбаппе, дуже швидкий та має хороший дриблінг. Це наш захисник Стас. Він прикольний тим, що він креативний і ще в нього рука поломана.
Рука поломана.
Це наш півзахисник Макс. В нього дуже хороша думка і бачення поля.
Вау!
Минулого сезону ми їздили на турнір в Гданськ, досить хороший. Там ми зайняли вісімку, ми потрапили, не пам'ятаю точно яке місце. І також їздили дуже в класний турнір в Італії. Також ми попали там в вісімку перших, кращих, тобто там такі, там Мілан був, Аталанта, ну, топові європейські клуби. Зрозуміло, це в першу чергу дуже класний досвід для них пограти з такими командами. Цього сезону ми почали брати участь в турнірі Інтерліга. Тобто ми їздимо в Польщу, граємо проти команд екстракляси Польщі, також чеські команди, і в іншій групі є там і угорські команди, і австрійські. Тобто також дуже хороший міжнародний, можна сказати, досвід, команди класного рівня. І там Дуже важливо для них в першу чергу отримати практику. Тобто команди грають дуже відкритий футбол в Європі, стараються розвивати індивідуальні якості футболістів також, як і ми, як і наша академія. І тому це дуже класно. Тут локально ми брали участь у турнірах Лео Кап. По 2012 році ми зайняли перше місце і по 2011 також брали участь і зайняли друге місце.
Ми класні, бо ми граємо ігри, б'ємось, бавимось і все. Граємо пап, одну ігру на всіх. Ну і все.
А в футбол ви граєте?
І футбол, але деколи. Деколи в кімнаті граємо, деколи на полі.
А у вас дружня команда?
А, ми граємо в теніс. У нас дружно, але як коли. Ну і все.
У нас команда дружна, коли сплять.
Так.
От тоді вони дружні.
Але і то десь треба так час дати, щоб заснути.
Тоді команда у нас.
Ну, <laughs> напевно, для кожного тренера його команда є унікальна, так само, напевно, і для мене. Чим вони унікальні, тим, напевно, такий вік ще в них якраз, чим класний, вони такі ще щирі, дуже щирі, дуже відкриті, звичайно, і різні. Діти є більш відкриті, є там більш закриті, з якими там важко спілкуватись, до яких важко знайти підхід. Але тим вони класні, тобто вони що думають, то говорять, вони завжди там стараються бути на позитиві, веселі, деколи аж цього забагато, деколи хочеться вже якоїсь від них трошки серйозності, особливо десь на футбольному полі. Але, ну, напевно, тим вони унікальні, що вони такі щирі, цікаві, відкриті.